Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу вам розповісти про нічні мапи. Уже більш конкретна інформація з'явилася на офіційному порталі нашої улюбленої гри. І називається ця новина «Аркада під покровом ночі». Ті, хто дивиться відео з мого каналу, знають, що тридцятого травня я публікував атмосферний огляд нічних мап в грі World of Tanks. Там засвітилися були три мапи. Це Ласвіль, Штіль і Піщана річка. Відповідно, ці мапи, які були засвічені і злиті на WOT Express, вони в принципі і тут є, є відеоролик. Буде два етапи тестування. Один етап тестування починається з тридцятого червня об одинадцятій за Києвом до третього липня. І другий етап буде з сьомого липня одинадцята нуль нуль до десятого липня. Суть в тому, що вже анонсовані дві ітерації тестування. Для чого ці дві ітерації тестування? Все дуже просто. Для того, щоб при першій ітерації, от на ці вихідні, люди покатали цей режим, сказали свої зауваження, і на другий етап тестування ці зауваження розробники будуть вже усувати і, відповідно, вже гратимемо з поправками з якимись. Тут є відеоролик, зараз ми його оглянемо. Відповідно, три мапи: Ласвіль, Піщана річка, Льодовик. Все стандартно, але тут деякі нюанси є. Є нюанси, тут є модифікатори бою. Зараз ми по відеоролику це все розберемо. Ну і відповідно нагороди за те, що ми будемо катати в цей режим. Вони бони. Небагато, але все ж таки. Поїхали до огляду відео.
Танки невтомно борються увесь день, від світанку до сутінків. Але коли сонце сідає, все змінюється. Довгі тіні приховують тих, хто нападає раптово, йде під покровом ночі. Потрібно рухатись навпомацки, навіть знайомими стежками. Рації барахлять, замість голосів союзників чути харчання. А тих, хто намагався увімкнути фари, більше ніхто не бачив. Ласкаво просимо у пітьму. Насправді все не так похмуро. Нічні бої у World of Tanks – це весело. Попереду два запуски події «Аркада під покровом ночі». Новий досвід на трьох знайомих мапах. На вас чекає темна сторона Ласвіля,
Ну от що-що, а от конкретно огляди і отакі відосики Wargaming дуже вміє робити. Серйозно, от навіть звук, навіть музика, навіть ті локації, ті зони, які показуються в відео, реально це дуже круто. Але в цьому режимі є дуже багато нюансів. В цьому режимі бою я думав, що це просто буде нічна мапа, механік ніяких не буде, нічого не зміниться, але тут дуже багато змін. От ми дивимося далі.
Таємнича ніч у пустелі на піщаній річці. І приголомшливе північне сяйво на нічній версії льодовика. Мапи начебто знайомі, але настрій та атмосфера зовсім інші. Усе це доповнюється унікальними звуками оточення для кожної локації. Темний час доби змінює гру не лише на перший погляд. Прилади спостереження працюють гірше. Уся техніка має помітно знижену дальність огляду і відмальовування танків.
От бачите, бачите, що радіус, в якому ми можемо засвітити, зменшується, зменшується на тридцять п'ять відсотків. І радіус взагалі огляду, ну от засвіченої техніки, ті, хто може засвітити там десь далеко від вас, ви також бачитимете максимально на відстань чотириста шістдесят п'ять метрів. Тобто раніше було п'ятсот, наскільки я пам'ятаю, зараз чотириста шістдесят п'ять, можливо, було і більше навіть. Ні, п'ятсот це максимальний огляд, по-моєму, був. Стоп. Ми бачили трішечки навіть більше. Ну, коротше, по цих е, кругах ми можемо зрозуміти. Ось дивіться, оце зелене стало, оце зелене було ось. Ось е, тут жовтим, можна сказати, жовто-гарячим таким кольором показано, е, як є, а як було. Бачите, скільки ми втрачаємо огляду. Ну, це, в принципі, логічна механіка.
Зв'язок із союзниками теж діє на меншій відстані.
От цього я взагалі не можу зрозуміти, як ніч впливає на зв'язок із союзниками радіостанції. Якщо в нас раніше, ну от, починаючи там, напевно, з четвертого, з п'ятого рівня, ми взагалі не втрачали зв'язок зі своїми танками, де б вони практично не знаходилися, зараз ми будемо втрачати, і ми не бачитимемо, що зна-, що відбувається, коротше, на іншій ділянці мапи. Оце взагалі якийсь напряг, я думаю, це поправлять.
Набагато коротшим став час засвіту. Без бонусів від обладнання танки розчиняються у темряві лише за шість секунд. Водночас непомітність після пострілу знижено в десятеро. Навіть найгустіша рослинність може не приховати яскравий спалах від пострілу. Всі особливості нічних боїв можна повернути на свою користь. Наближайтеся непоміченим. Нападайте раптово та ховайтеся в ніч.
Ну от дивіться, по засвітам. Те, що танки відсвічуються всього за шість секунд, замість десяти чи дванадцяти, в залежності від того, яке у вас обладнання чи ще щось, то це в принципі логічно. Ну, в темноті набагато простіше заховатися. Е, потім, що тут ще? Е, після пострілу в десять разів збільшується, коротше, ну, коротше, ви будете світитися після пострілу, тому що йде спалах. Ви засвічуєтесь, типа, в темноті. В принципі, це також логічно. Ну, треба пробувати, я не знаю, треба пробувати тестувати це.
Тільки не стріляйте передчасно, а то розбудете сусідів. В іншому це знайома аркада. Бої п'ятнадцять на п'ятнадцять лише для техніки восьмого і десятого рівнів. Результати не записуються в статистику, тож не бійтеся експериментувати. Кожна битва наближає вас до нагород у прогресії аркади. Свої етапи з
Дивіться, нагороди. Народ, за перша нагорода це у нас сто бон, друга нагорода двісті бон, і третя нагорода ще, е, ну, ще сто бон, і третя нагорода двісті. Це у нас виходить чотириста бон всього ми можемо заробити. Це, по-моєму, за десять боїв сумарно, наскільки я пам'ятаю.
нагородами будуть у кожного з двох запусків – у червні та липні. Приготуйтеся до спекотних літніх ночей. Тримайтеся ближче до союзників або спробуйте стати невловимою тінню в тилу ворога. Тільки дивіться, не засніть у кущах.
От і все. От таке відео. Дивіться, по нагородам давайте більш конкретно розберемо. Значить, нічний хижак, перший етап. Перемогти у двох боях, потрапивши в кожному в топ дванадцять за чистим досвідом у своїй команді. А, бачите, сто бон за це дається. Другий етап. Перемогти у п'яти боях, потрапивши в кожному в топ дванадцять, сто бон. І перемогти в десяти боях, потрап... А, ні, багато боїв прийдеться відкатати. Це мінімум десь боїв двадцять плюс-мінус треба відкатати, щоб забрати всі нагороди. Ну, коротше, пограти прийдеться нормально. Ті, хто хоче чотириста бон е, забрати, то прийдеться пограти нормально. Це оці модифікатори, про які розповідають. Е, затемнена оптика, зменшує радіус огляду на тридцять п'ять відсотків. Це вони вводять на тест. Не факт, що це буде в фіналі. Радіоперешкоди, дальність дії зв'язку зменшується на п'ятдесят відсотків. Я думаю, оце все прибереться. Тому що це якась нісенітниця, я не знаю, хто це придумав. Е, якась, знаєте, як вам сказати, м, бр-, бред сумасшедшого, як кажуть. Е, потертий камуфляж, максимальний час, протягом якого машина залишається видимою, зни-, е, зникнувши з поля зору, е, знижився до шести секунд. Оце, в принципі, логічно в нічних умовах. І розмитий горизонт — це також логічно, максимальне коло візуалізації техніки зменшується до чотирьохсот шістдесяти п'яти метрів. Ви не побачите машини, що розташовуються на відстані більше, ніж чотириста шістдесят п'ять метрів від вас, навіть якщо їх виявив союзник. Втім, ви можете влучити в них, якщо пощастить. Е, Радіоперешкоди, це я вже сказав, спалах у темряві, в принципі, е, також сказав, що в десять разів зменшується маскування, погіршується після ви-, пострілу. От такі от правила, п'ятнадцять на п'ятнадцять, восьмі і десяті рівні, все описано, все написано. Будемо пробувати, тестувати і подивимося, що з цього вийде, так скажемо. Тому що я з самого початку думав, що це просто будуть нічні мапи без зміни механіки. Як бачимо, ці механіки будуть змінюватись. В будь-якому випадку, я думаю, навіть якщо це все піде на основу, після цих тестувань із змінами, то цей режим, кому не подобаються нічні мапи, можна буде вимкнути. Так що нічого хвилюватися там, що, блін, я буду потрапляти на нічні мапи, а я не хочу. Я думаю, це все буде вимикатись. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте про фідбек. Свої коментарі залишайте. Всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.